Вітаю всіх! Український сайт, на якому можна майнити поінти безкоштовно та виводити на електронний гаманець. Я розповідала про цей проект раніше, але в той момент не було розділу майнінгу. У цьому випуску покажу способи заробітку та поясню, як саме працює розділ майнінгу. Виводила з проекту вже тричі, платежі обробляються миттєво, виводити можна щодня, але існує ліміт проєкту. Максимальна сума, яку можна вивести, це нуль цілих п'ять десятих доларів п'ятдесят центів. Тобто у мене на балансі на даний момент понад п'ять доларів. Наприкінці відео я покажу вам виведення, як здійснюється і як швидко надходять кошти на баланс гаманця. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Це звичайний український Bux, де за допомогою різних завдань ми заробляємо монети, які одразу конвертуються в криптовалюту Bitcoin. А зліва спостерігаємо меню, величезний перелік мається. А зараз перейдемо до серфінгу, перегляд сайтів. Заробляти досить легко, чекаємо, поки секунди пройдуть, і розгадуємо капчу. А нас перекидає на сайт або на відео, яке потрібно переглянути. Після цього зараховуються монети на баланс, і таким чином ми відкриваємо наступні рекламні блоки, переглядаємо рекламу, розгадуємо капчу і заробляємо. А далі розділ «Короткі посилання». А в даному розділі дають дуже багато монет, але для виконання цього завдання необхідно розуміння та терпіння. Переходимо по рекламному блоку і, увага! Нічого не завантажуйте, ніде не реєструйтеся, не робіть зайвих переходів. Розгадуємо капчу, чекаємо, коли пройдуть секунди, далі натискаємо на лінк, посилання, і таких кроків можливо бути п'ять-сім. Їх необхідно виконати та працювати додаткові, та заробити додаткові монети.
Просто робіть, що кажуть вам, і натискайте на синю або з'являється крас, червона кнопка. Вкладка Offerfall, граємо в ігри, проходимо опитування і забираємо винагороду. Є кілька розділів крана на цьому проєкті, ручний кран і таке інше. Досягнення. Виконуємо певну кількість завдань та отримуємо додаткові монети для виведення. Це можна заглядати тут кожен день, виконувати завдання та забирати додаткові, додаткову винагороду. Так, крани кожні три хвилини використовуємо кран та отримуємо поінти. Кранів тут декілька, ви все побачите, не буду зупинятися, це дуже легко та просто. А також є барабан, але для виконання цього завдання необхідна енергія, яку ми заробляємо при виконанні певних завдань, наприклад, виконати короткі посилання треба та заробити енергію для виконання цього розділу. А далі, рекламодавці, ви можете рекламувати свої канали, реферальні посилання, блоги та таке інше. Для цього потрібно заповнити тут форму та надіслати її для виконання завдань користувачам цього проєкту. Користувачі будуть і виконувати, ви будете отримувати, наприклад, рефералів на свій канал, тобто підписників, або рефералів на проєкт. Кнопка «Перевести». Як бачимо, переведення на баланс айдроп тут. Можна перевести з балансу основного на баланс айдроп. На цьому проєкті два баланси існують. Це основний баланс, який ви можете одразу вивести зароблені кошти, і баланс айдроп. Цей сайт також має тапалку, яка випускатиме свою нову монету. Очікується лістинг. Тут показую, як вона виглядає. Може, хтось вже і зареєстрований на неї.
Дійшли до моменту майнінгу. До речі, у мене є канал у Телеграм, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом та разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Майнінг. Що ми робимо? Бачимо Total – це наш заробіток, збільшуємо потужність вручну, додаємо тут цифри. Я ставлю двісті, натискаю на плюсик, далі дев'яносто відсотків і майнінг розпочався. Натискаю старт. Зауважу, що ефективніше буде, якщо ви запустите цей майнінг саме на комп'ютері, а не як я зараз на планшеті. Потужність слабка на андроїді, особливо не виконує цю функцію, а на комп'ютері буде дуже ефективно. Щоб набрані монети здійснили обмін та перейшли на баланс, от сюди стрілкою показую, необхідно зупинити майнінг. Натискаю Стоп. Оновлюю сторінку та баланс оновлюється. Потрібно, щоб Miner попрацював хоча б хвилин п'ять-сім, щоб перевірити його роботу. І знову запускаю Miner. Вивід з цього балансу на основній е, мінімальна сума, бачимо тисячу поінтів. Коли назбирається, тоді можемо вивести на основний баланс цього проєкту, свого аккаунту. І, звичайно ж, виведення знаходиться кнопка виводу на головній сторінці, трохи нижче. Виводимо на гаманець Faucetpay. Як я вже говорила, денний ліміт, ліміт виведення тридцять тисяч монет, а це п'ятдесят центів. Щодня можна виводити таку суму. Я все вказую, суму, адресу.